Так, у нас тут ранковий дощ. Що я хочу? Задній привід я хочу, але щоб його встановлювати і робити, треба спочатку розібрати. Так. В цілому машину полагодив, їздить вона суттєво краще. Це прям відчувається, але, але, але двигун треба робити. Також я без ремня гідропідсилювача, який на гонках втратив, вирвало цю всю конструкцію, не, скажімо так, не заводську. Тому їдемо на гараж. Якість відео, відео, ви розумієте, буде такою. Вибачайте, та все ж вже як є. Так. Тому приїжджаю, зливаю відразу рідини всі, мастило, охолоджувальну беру заглушки, в мене є для колес, щоб вона каталась. Ну, замість приводів, там же ж прикручується передній привод, коротше. То я все буду показувати, тому в цілому до авто вже звикаю. Я б на ній би і так би, в принципі, їздити, ну от прям подобається, вона тихіша, чим та калібра моя турбова. Тут салон зібраніший, все більш, так скажемо, оригінальне, втомлене, але оригінальне. Так, незручно, оце зовсім відчувається комфорт, коли а, є гідропідсилювач. Так, тому на гараж і починаємо демонтувати двигун і все тому підлегле. Я тут розбираю і, в принципі, скажімо так, мовчки. Генератор оцей кастом, це срака повна. Ремінь я на рычагу знайшов той, який <laughs> обірвало. Тут варене роблене. І додатковий насос на, стоїть на пічку. Я розумію, що типу газ, погано пічка працює, але коли стоять патрубки неправильно, можливо, хто не знає, це двадцять ен е. Подача на пічку, на радіатор. Ось, пішов. Ставиться зверху. А обвідний, він так нехитро зроблений, вигнутий. Той, що коро-, ну, малий контур, він ставиться знизу. Тут було спутано і не дивно, що пічка і не гріла. Тому от такі от історії, типова Скажімо так, частина, коли збирають трошки неправильно, і тому машина працює також не зовсім правильно. В цілому, от я вже розібрав, там приводи витягнув, заглушив, колеса прикручені, можна катати. Все плюс-мінус нормально, тільки декастом, ну, без мата тут не, не, неможливо розбирати. Я ці машини знаю, знаю, якщо де крутити, але коли є нестандартні рішення, болти непонятно які, то це тяжко. В цілому же, в іншому, ну що, розбираю. Момент показав, можливо, кому за пічку. Це я часто цю проблему і історію знаю, коли в мене калібра з'явилась, також таке було. Ну і вже на досвіді точно знаю, як це працює. Тому от так. В іншому же шпильки деякі викручуються, деякі під питанням. Колектор, ну, могло бути гірше, але по факту могло бути набагато все краще. Тому не здивований, що такі показники, машина сильно добре не їде. Тут, я впевнений, ще є багато нюансів. Тому я розбираю далі. Мотор я залишати не буду, тому що його треба перебирати. Навіть якщо б я б його просто розвернув, ну, тобі ж встановив, мене так, я так не можу. Повинно зібрано бути добре. Тому він точно під ремонт. Ну, коротше, поки так, далі, далі крутю, розбираю. Ну, на камері не дуже, але зараз точно буде жорстко ливень шурувати. Так, я тут підготовився до зняття Г Б Ц. Наче все скинув, мітки були чітко, прям ідеально. Коротше, закривати треба гараж, бо зараз не до зйомок. І там ливень, у мене тут калюжа емоцій, ось, як бачите, з'їдений. Ну, валу торба, рокера. Вони всі стерті, підіжрані, і особливо цей. Це прям тоталово. Звісно, машина торохтітиме, не набиратиме потужність. Коротше, є нюанс. Ну, зараз кидаю голову, коротше, далі розбираю так, чисто хотів показати, чому у мене такі показники були достатньо не дуже по циліндрах. Перший саме закиданий, таке як наче масло брало, але ж по факту він і не, скажімо так, не продувався.
Тут плюс-мінус, ну це стекло, демонтаж. Тут масло, жор. Прокладка лежить недостатньо рівно, як бачите, кільце зі зміщенням. Якісь якість виконання не дуже. І маслоканал також. Фігня якась, коротше. Так. В цілому ж хона я там точно не бачу. П'ятна, потертості. Ну, Бог з ним уже. Да. Коротше, розбираю далі, так, чисто показав і загальний стан поршнів. Треба шківи, все, далі розбирати, коротше. На такому етапі все за місцем викручую, без вибірково, скажімо так. Просто що бачу, те й відкручую. Зараз треба ці частини повитягувати. Спробую в одні руки, але подивимося. На сьогодні все. Трохи прибратись. Це було важко, тосол почав текти, коли витягував в одні руки. Ну, скажу так, не сильно й то й легко. Все. Поки що відпочивати. Зчеплення там скинув, ну, максимально старався полегше це все, щоб було, але все рівно важко. Тому сил нема, треба відпочивати. Також є ж основна робота, тому це все трошки, скажімо так, розбавив свою працю. Все. Включусь уже на наступному кадрі. Так, розібрав, тут стоїть насос збільшеної производительності виробництва, ну, коротше, ікс е ве, це такі двигуни. Коленвал в задирах. Ну, двигун робився тут нуль п'ять корінь, нуль двадцять п'ять шатун. Але про шатун, якщо взяти саме два циліндра, які, ну, якщо б я б їздив би, скоро б закінчилися, тому що так, як ви знаєте, це все просто йому перегрітий, чи Бог його, як його так правильно виразити. Чому так відбулося? Ну, вони подерті, бруд. Не знаю, яким, яким боком він туди потрапляв, але я точно знаю, що, скоріш за все, спрацював редукційний клапан, скидувалось масло, ну, в зворотній послідовності. Маслоприймальна трубка дуже довга, воно стікає, тобто потрапляє воздух, грубо кажучи, і масло йде потім уже з, з повітрям. І виходить, як пузирі, масло піниться сильно.
І, напевно, таке, як, ну, масло з повітрям. Тому вкладиші повибивало, шатунні корінні такі, наче нічого в цілому. Колінвал. Ну, сказати, що він там подертий сильно, ну, звісно, він подертий, але ж не глибокі. Їх не провернуло ще, та, та все ж треба це все ремонтувати. Тому на цьому, я думаю, закінчу. По машині треба ще буде. Ну, звісно, я зніматиму А Б С, воно тут точно не знадобиться, все демонтую максимально акуратно, без зайвих розпилів. Вакуумник, який тут точно не влазить. Ну, його треба зміщення робити. Коротше, подумати над цим. Всякі бачки, гідропідсилювач, це все треба скрутити, зняти насос, максимально звільнити, звільнити місце моторного щита. Ну і коробка. Коробка в мене там самі є. Блок в мене, ну, для примірки також тут вистачає. Тому поки завершу на цьому, ну, скажімо, демонтажі, дефектовка двигуна, що справи всього не було б. Насос, можливо, пригодиться для турбомотора, але не для звичайного. Це прям, скажімо, перебор. У мене ж турбокалібра, можливо, колись полізу, там шатуни. Коротше, є питання, насос точно я собі залишу. А з каліброю, ну що, далі дорозібрати і все. І починати що-то виміряти, зварювати підрамник, рамку робити і вирізати оцю центральну частину. Стабілізатор, звісно, скидувати. І на цей підрамник, на достатньо широкий, робити лапи кріплення двигуна. Тобто нагрузка тут буде дуже великою. Ну, якби даватиме просадку. Це не сильно розумно, тому, можливо, я на штатні місця зроблю роз, такі як трикутником, тобто підсилення. Але треба накидувати блок. Коротше, це все буде далі. План, капкан. Якби ти зроб... ми думками вже зробив, а по факту, ну, вже будемо дивитись по факту, як воно і що воно куди там стає. Відрізати, пічка, звісно, без пічки, розбирати салон, торпеду повністю витягувати, корпус пічки, звісно, це все демонтувати. Ну і тунель вирізати попередньо буду дирку, тому що отвором це не назвеш, і вже тулити, встановлювати базово мотор і дивитися, що, що і куди мені там мішає. Тому що всім дякую за цей ролик, ввів в курс своїх, скажімо, справ.
Ну, далі займатимусь, писатиму нові відео, кому було цікаво. Ставте лайки, пишіть коментар, можливо, щось десь хтось помітив тут для себе цікаве або питання є. В іншому вже все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі вже в нових роликах.